Ільтьо, і сьогодні саме Ільтьо починає диригувати атаками своєї команди. Зараз момент у Дерев'яника може бути, Дерев'яник пробиває, не забиває зараз Дерев'яник. Ільтьо пропонує себе, і він постійно відкритий. Ільтьо. Ільтьо зараз далі саме йде. Ільтьо накручує суперників, Ільтьо зараз сам поки що сам далі йде. Ільтьо на ударній позиції, він пробиває, Ільтьо і зараз забиває саме він. Самотужки це його зробив саме 10-й номер Синая Матвій Ільтьо, і він відкриває він рахунок у нашого поєдинку. Синай зараз це заатакувався на граючи в уніформі, відповідно, у біло-блакитній формі Respect. Зараз Respect вже атакує момент, пробиває зараз! І Ладина рятує свою команду. Треба про це нагадати. Горлатий. Пробиває зараз зміну, забиває Горлатий у ближній кут. Павло Горлатий зараз зрівнює рахунок і тайм-аут одразу Олександр Пожигач бере. Починають пресингувати, зрештою зараз перехоплення ще раз Respect, Слобко, його зараз момент може бути Слобко, тут рятує команду німець. Підбирання за Горлатом, Горлатий зараз м'яча у другому таймі. І той зараз пробиває штрафний, стійка, рятує, добивання, рятує цього разу, Прокопчук. Зараз виконувати цей штрафний, можливо, буде і прямий удар, подивимось. Пробиває зараз Ільтьо, і тут поперечина, але це Горлатий, тобто старт Швіка зараз перехоплення чисто без фолу у Respect, і зараз контратака саме у цієї команди може бути. Момент зараз у Мадея, не забиває Мадей! І не забиває зараз Бондарук, підбиває Немеш проти Горлатого і зараз забиває під поперечину Немеш. Забиває зараз Горлатий, 1-1 рахунок у серії пенальті стає. Танго проти Горлатого. І Танго зараз не забиває поперечину, зараз забиває зараз Слобко. Дивимося, Ільтьо проти Горлатого і забиває зараз Ільтьо. Забиває зараз Бабій. І забиває зараз Дерев'яник таким. Забиває зараз Татарин Горлатого. І такий забиває зараз Поростяк, майже відбився до Горлатого. Махнюк проти німця. Забиває зараз Махнюк від своєї команди. Корнієнко проти... І не забиває Корнієнко зараз Горлатому і... За рахунком 5-4 виграє команда Respect, яка здобуває свою першу перемогу на цьому турнірі.